Як інформують у штабі оборони, минулої доби ворог масово обстрілював Куп'янський, Харківський та Чугуївський райони.
Сьогодні о 6 ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку. Горіли гаражі. Попередньо без постраждалих.
За даними ДСНС, через обстріли виникла одна пожежа.
О 21:40 у Вовчанську зайнялась двоповерхова будівля, що не експлуатувалась, та два торговельних павільйони. Загальна площа пожежі склала 370 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Три рази рятувальники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від обстрілів.
У Куп'янську виявлено пошкодження п'ятиповерхового житлового будинку, електро- та газової мережі, двох приватних домоволодінь, автомобілів. Постраждалих та пожеж не зафіксовано. О 12:50 ворог обстріляв житлові квартали прикордонного селища Казача Лопань Харківського району. В результаті завдано серйозних пошкоджень декільком житловим оселям. Рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками з-під уламків конструкції одного напівзруйнованого будинку дістали жінку-інваліда. Наразі вона в лікарні.
На жаль, протягом доби на Харківщині є постраждалі і загиблі, повідомляють медики.
Вчора у Дворічній Куп'янського району загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. У селищі міського типу Козача Лопань Харківського району незначних ушкоджень зазнала та була госпіталізована 70-річна жінка. У Вовчанську поранена жінка 60 років.
В області триває розмінування. Рятувальники та військова адміністрація весь час попереджають мешканців Харківщини про небезпеку, але трагедії стаються.
Вчора між селами Червоне та Велика Комишуваха Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої у полі підірвалися двоє чоловіків 40 та 35 років. Медики оцінюють стан одного з поранених як важкий, іншого – середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають запеклі бої. Наші захисники надійно тримають позиції та завдають ворогу втрат, інформують у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі окупанти обстріляли одну із громад Нікопольщини Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, пошкоджено житлові будинки і лінії електропередач. Обійшлося без жертв та постраждалих. Атакували і Херсонщину. За добу армія РФ обстріляла територію області 38 разів. За даними очільника регіону, дві людини загинули, 7 поранено.
Японія з 3 лютого введе нові санкції проти РФ. Згідно з заявою Мінекономіки країни, обмеження торкнуться 49 компаній, 3 організацій та 22 приватних осіб. Санкції стосуються і експорту вакцин та медобладнання, радіоактивних матеріалів, обладнання для атомних об'єктів, розвідки нафти та природного газу, експорт роботів. Польща готова передати Україні 60 танків РТ-91 та 14 «Леопард». Про це повідомив голова польського уряду Матеуш Моравецький. Зазначається, що техніка буде надіслана ЗСУ найближчими тижнями. У Білому домі не виключають можливість передати Україні винищувачі F-16. В одному з інтерв'ю заступник радника Білого дому з питань національної безпеки повідомив, що США будуть обговорювати ідею постачання винищувачів з Києвом та його союзниками. Після масованої атаки РФ ракетами і дронами на енергетичну інфраструктуру України обмеження з електропостачання діють у більшості регіонів держави. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Найскладніша ситуація в Одеській області, на Львівщині, у Вінницькій, Київській, Сумській та Полтавській областях.
Є дати і події, які людство не повинно забувати ніколи. Серед них 27 січня – день звільнення в'язнів найбільшого концентраційного табору смерті часів Другої світової війни – Аушвіц, символу Голокосту, символу злочину нацистів, внаслідок якого єврейський народ втратив 6 мільйонів своїх синів і дочок, та було невинно знищено незліченну кількість жертв із числа представників інших національностей. Наше головне завдання – берегти та доносити до майбутніх поколінь пам'ять про цю безпрецедентну трагедію і скалічені долі конкретних людей. Робити усе можливе, щоб не допустити будь-яких проявів геноциду, ненависті, дискримінації та зневаги до людської гідності та життя, адже антисемітизм все ще існує у не менш жорстких і гострих формах, ніж раніше. І сьогодні, коли російський агресор намагається позбавити нас, українців, ідентичності, ми розуміємо важливість винесення уроків з історії, як ніхто інший, заради миру, безпеки та рівності всіх і кожного.
Спальний мікрорайон Харкова, Північна Салтівка. Саме тут у четвер вранці просто під вікнами багатоповерхівки виявили підозрілий об'єкт. Натрапили на цю знахідку двірники, які вигрібали квітник біля під'їзду.
У меня вот, например, такой первый раз. С утра убирали вот это вот и нашли.
Вот этот, ну, Алексей нашел. Я-то не понимаю это. Алексей нашел.
Ну и нашли мину.
Да.
Как мне показалось, что это была мина. Ну все, позвонили начальству, я накрыл ее ведерочком, чтоб никто не задел. Ну и стояли, охраняли, пока начальство не пришло. Все, начальство вызвало полицию, и началось.
Хорошо, что нашли, хорошо, что не взрыв не взорвала. Женщина, она же граблями вела, и она была немножко в земле. Хорошо, что нашли в конце концов и без потери.
Територію довкола будинку, біля якого виявили небезпечний об'єкт, перекрили в радіусі кількасот метрів. За справу взялись піротехніки та силовики.
Піротехнічний розрахунок, який прибув на місце, встановив, що в землі знаходився бойовий касетний елемент від системи «Ураган» або «Смерч». Так як з ним працювати заборонено в мерзлому ґрунті, було прийнято рішення про знешкодження даного боєприпасу на місці шляхом контрольованого підриву.
Ситуація з вибухонебезпечними предметами у Харкові ще має місце, кажуть вибухотехніки, особливо у тих районах, що потерпали від постійних ворожих обстрілів. Тому у випадку їх виявлення, закликають спеціалісти, люди повинні терміново звертатися до служби порятунку чи поліції.
Північну Салтівку, як ми знаємо, дуже сильно інтенсивно обстрілювали такими же боєприпасами, такими же типами вибухових предметів. Місце має право бути, на жаль. Тому мешканцям потрібно якомога бути безпечнішими, самим не чіпати, в жодному випадку не намагатися творити якісь дії, які спровокують вибух даного боєприпасу. 101, 112, хоч Нацполіція, хоч Державна служба з надзвичайних ситуацій, будемо реагувати. На даний час, якщо ви бачили, були спільні дії і Нацполіції, вибухотехніків та ДСНС представників саперів.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харківські «Ізвєстія». Слобідський район – місце однієї із серйозних аварій, що сталася на початку січня на системі водовідведення. Комунальники весь цей час проводили ремонтні роботи і вже зараз вийшли на фінальний етап. Щоб споживачі не відчули ні аварії, ні ремонту, мережу перепід'єднали на резервну.
В результате газовой коррозии произошло разрушение коллектора диаметром 500 мм на глубине порядка 6 метров. Данный коллектор отводит стоки от нескольких микрорайонов центра города Харькова. Поэтому были мгновенно приняты меры по локализации, перекачке стоков для того, чтобы наши абоненты, жители города Харькова, не испытали дискомфорта.
Аварийная ситуация произошла в канун рождественских праздников, поэтому это было очень важно. Работы усложнялись большой глубиной заложения, поэтому это были довольно масштабные работы, связанные с большими объемами выемка грунта. Вот, плюс затруднялась низкими температурами.
Всі роботи з усунення аварії практично виконані. Пошкоджену ділянку мережі замінили методом санації.
Были выполнены стартовые котлованы на каждом интервале и просанировали трубопровод с этих котлованов, то есть в одну и в другую сторону. Труба Спира СН8, ну, она очень хорошая труба, имеет такие нагрузки, что залегание 6 метров это для нее ничего не значит, как бы так. Нагрузок она не боится. Сейчас производятся работы по замене последнего колодца. Там осталось только уже накрыть плиту перекрытия и выполнить обратную засыпку песком.
Для справної роботи колектора та мереж спеціалісти все додатково прочищають, мають в арсеналі спецмашину, що пришвидшує цей процес.
На данный момент производятся работы по прочистке коллектора. Вот, производим гидродинамическую прочистку и откачку илососом. Вот, также привлекаем и ручную работу. У нас бригадир опускается. Все соблюдаются правила охраны труда, работает в гидрокостюме, в спасательном поясе. Обязательно проветривается вся канализационная сеть. Используем лампу ЛБВК для проверки загазованности коллектора.
А сейчас мы на этапе завершения работ. Были выполнены работы по перекладке, по замене порядка 50 метров коллектора и капитальному ремонту 5 колодцев.
Подібні ситуації з аваріями на системах водовідведення, кажуть у Харківводоканалі, стаються через технічну зношеність мереж. Із 1680 кілометрів труб 80% вже віджили свій строк експлуатації. Тому і протягом 2022 року комунальні служби проводили роботи із їх заміни. Так, минулоріч, повідомили спеціалісти, їм вдалося замінити майже 30 кілометрів старих труб. Мова про водоводи, господарсько-побутову та зливну каналізації. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харківські «Ізвєстія».
Відновлення будинків після ворожих обстрілів триває щодня, але обсягів ще достатньо. Російська армія зруйнувала цілі мікрорайони, і комунальники відроджують будинки буквально з попелу. Подібні роботи тривають в усіх 9 районах Харкова.
У Немишлянському районі внаслідок влучання снаряду у житловий будинок на Салтівському шосе було зруйновано стіни в під'їздах та покрівлю. Фахівці акціонерного товариства «Житлобуд-1» вже відновили бетонне перекриття, перегородки та відремонтували дах. Зараз утеплюють фасад будинку та міняють вікна на сходових клітинах.
У Салтівському районі комунальники ремонтують сходи у під'їздах, виконують ремонт покрівель. А у Новобаварському районі усувають як наслідки прильотів, так і проводять поточні ремонти. Взагалі, з початку року бригади виконали вже чималий обсяг робіт.
У Холодногірському районі триває ремонт житлових будинків. З початку року бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» виконали ремонт твердих покрівель на площі понад 342 квадратних метрів. Відремонтували 38 східців та закрили 425 квадратних метрів контурів.
Та роботи у Харкові проводять не тільки зовнішні, а й внутрішні, а працівники водоканалу усунули 14 аварій на водоводах.
Зокрема, у Немишлянському районі ремонтники усунули пошкодження на водопровідних магістралях на проспекті Героїв Харкова, вулиці Амосова та вулиці Сонячній. Щодня на об'єктах водопровідного господарства виконується значний обсяг комплексних відновлювальних та профілактичних заходів.
А після робіт водоканалу до ремонту стають шляховики. Вони одразу після ремонтів комунальників усувають місця розриттів. Подібні роботи вже виконали на вулицях Коломенській, Героїв праці та Целіноградській. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия.
З 1 лютого 2023 року в Україні скасують можливість безготівкової сплати комуналки за рахунок субсидії, як це досі практикувалось. Як пояснили у пенсійному фонді, гроші надходитимуть на рахунок у банк або ж видаватимуться готівкою. Готівку можна буде отримати через установи Ощадбанку чи Укрпошти.
Якщо людина не відкрила рахунок у банку або не подала інформацію про те, куди потрібно перераховувати ці виплати, гроші надходитимуть до Ощадбанку. Потрібно буде підійти до Ощадбанку і отримати ці гроші, а після цього відкрити особистий рахунок у цьому чи іншому банку для подальшого перерахування грошей.
Ті ж українці, які вже одержують субсидії, змін не відчують, запевнили в установі. В Пенсійному фонді України також пояснили, від чого залежить сума допомоги. Так, при призначенні житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг з початку неопалювального сезону враховуються доходи домогосподарства за третій та четвертий квартали попереднього календарного року, а при призначенні житлової субсидії з початку опалювального сезону за перший та другий квартали поточного календарного року. Виникає питання, як нараховуватиметься субсидія, якщо заявка на її отримання оформлюється не з початку сезону.
У разі призначення субсидії не з початку опалювального чи неопалювального сезону беруться доходи за два квартали, що передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням житлової субсидії.
Також у пенсійному фонді пояснили, в яких випадках здійснюється перерахунок субсидії.
Перерахунок уже призначеної житлової субсидії в межах установленого строку її призначення за зверненням громадян здійснюється у таких випадках: непрацюючим пенсіонерам, якщо пенсіонер звільнився з роботи, а його заробітну плату було враховано у тому періоді, за який проводився розрахунок житлової субсидії, особам, які подають додаткові документи щодо уточнення розміру доходу, з урахуванням якого призначено субсидію, непрацездатним непрацюючим особам, які проживають самі, щодо призначення житлової субсидії на понаднормову площу житла.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
320 тисяч повідомлень щодо зруйнованого окупантами житла вже зареєстровано на порталі «Дія». Це більше 22 мільйонів квадратних метрів, де тепер неможливо жити. Допомогти тим, хто втратив домівки, держава обіцяла ще навесні минулого року. Та законопроєкт щодо компенсації за зруйноване житло з'явився тільки зараз.
Ми не будемо чекати на репарації від Росії, щоб виплатити компенсації. Для цього Україна використовуватиме власні та залучені кошти. Вже сьогодні у фонді, який акумулює кошти для виплати компенсацій, є 13 мільярдів гривень, конфіскованих у російського Сбербанку.
Як уточнила заступник голови Міністерства інфраструктури Олександра Азархіна, будувати нове житло для українців зараз не стануть. Натомість людям, чиї домівки постраждали від російських обстрілів, видаватимуть спеціальні сертифікати, які дорівнюватимуть вартості втрачених осель. Придбати квартиру на первинному або вторинному ринку чи купити необхідні матеріали та побудувати приватні будинки кожен вирішуватиме самостійно.
Також передбачена можливість у разі втрати приватного будинку на цій ділянці отримати компенсацію за будівельні матеріали та роботи з будівництва будинку на місці зруйнованого.
Найближчим часом депутати розглядатимуть цей законопроєкт у другому читанні. Якщо його таки ухвалять, людям почнуть видавати житлові сертифікати. Передбачається, що вони діятимуть протягом 5 років, придбати на них житло можна буде по всій Україні, крім окупованих регіонів і тих, де активно ведуться бойові дії. Ніколь Костенко, Єгор Мікенін, Харьковские известия. У цій залі десятки людей, які важко працювали від першого дня війни. Адже у той момент, кажуть, саме від них залежала енергосистема Харкова і всієї держави. Та сьогодні кожен має трохи часу на відпочинок, адже на підприємстві свято українським енергетичним машинам 89 років.
Енергетика держави тримається на наших з вами плечах. Ми розуміємо цю відповідальність. І я искренне хочу подякувати кожному із вас, вашим сім'ям За ту відповідальність і за те натхнення, з яким ми прожили і пропрацювали весь прошлий рік. Я з великою повагою дякую нашим гостям, керівництву області, міста Харкова, нашим народним депутатам, які весь цей рік прожили рядом з нами. І ми бачимо і знаємо, як це все проходило. І сьогодні ми разом, а це значить, що і наступний рік, який вже наступив, ми також будемо разом і переможемо.
Українські енергомашини з'явилися у Харкові у грудні 2021-го. Тоді, за рішенням Кабміну, об'єднали два підприємства – «Турбоатом» та «Електроважмаш». Уже за кілька тижнів завод отримав перше замовлення, вдалося виплатити борги по зарплатах і повернути до роботи тисячі фахівців. Як згадує мер Ігор Терехов, попереду було багато планів та ідей, однак усе зупинила війна.
Ми обов'язково переможемо. І всі ці плани, які ми колись прогнозували, ми обов'язково разом воплотимо у життя. Ми зараз одна єдина харківська родина. І ми разом цей жах переживаємо і разом все це відновлюємо. Тому я дуже вдячний вам за ваш подвиг, по-іншому не можу сказати. Я дуже вдячний вам за вашу працю.
Також зі святом працівників підприємства вітають і фахівці заводу імені Малишева.
Дуже приємно, що сьогодні є можливість від цього колективу, кожного працівника заводу імені Малишева подякувати всьому вашому колективу за вашу ту самовіддану працю, високим професіоналізмом, яка забезпечує на сьогодні і роботу нашого підприємства, всієї Харківської області, напевно, всієї України, і відновлення тої критичної інфраструктури після атаки наших окупантів. Ну, а сьогодні, в честь річниці, дозвольте привітати всіх вас з цим святом, побажати всім найперше це здоров'я, найшвидшої перемоги.
А от народні депутати передали підприємству спеціальну грамоту від Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Обертаючись на минулий рік, ми можемо всі побачити те, що ви з'явилися міцнішими за метал, з якого ви виливаєте турбіни, які відомі на весь світ. І саме завдяки вам нас знають як незламний Харків, яким захоплюються у всьому світі.
Я вам дуже дякую за ваш труд. І сьогодні ми маємо працювати ще більш ефективно день і ніч задля нашої перемоги, задля України і задля кожного українця.
Та весь цей час підприємство підтримувало не тільки енергосистему. Працівники активно допомагають і українським військовим. Уже майже рік постійно надають захисникам усе необхідне.
Незалежність держави досягається в першу чергу, звичайно, територіальною цілісністю, от, яку здобуває <clears throat> Збройні сили, Національна гвардія, прикордонні війська, всі сили оборони, які ви знаєте. Але енергетична незалежність, яка є основною зі складових також незалежності, має теж велику роль. От, тому ваше підприємство, як ніхто, мабуть, це знає. Ваше дане підприємство, я думаю, виручає як нікого нашу державу в цілому.
Також на заході українські військові отримали від керівництва підприємства дрони, які спеціально для ЗСУ закупили німецькі партнери. А от працівників заводу на честь свята нагородили пам'ятними дипломами та подарунками. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харьковские известия.